Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Citrus. Сьогодні у нас 11 листопада 2022 року, і останні кілька днів у нас були просто насичені гарними, гарними новинами щодо звільнення окупованих територій Херсонської області. І я впевнений, не сьогодні-завтра з'являться вже новини про звільнення самого міста Херсон. Великое отступление йде по плану, як говориться. Тому сьогодні в гарному настрої і при наявності часу хочу провести вам огляд клементину Спіноза. Це один із клементинів, який я вже декілька років позиціоную як базовий сорт для будь-якої колекції, для вирощування в будь-яких умовах. Цей сорт достиг буквально через декілька днів після попереднього огляду всієї теплиці, і вже почали опадати навіть деякі плоди. Тому більш докладніше про нього далі.
Отже, клементин Спіноза щеплений у мене на цитромело, як і більшість всіх сортів в моїй колекції. Це одна з перших рослин, отриманих з розплідника Адала чеського, і одна з небагатьох рослин з того ж розплідника, які у мене ще лишилися в колекції, я їх не перещепив власноруч. Рослина на даний момент знаходиться у горщику приблизно 20 літрів, і висота цієї рослини приблизно 1,60 м, 1,70 м. Віком десь 6 років з моменту щеплення. Що хочеться зазначити? На перших роках клементин у мене майже не квітнув. Тобто, були поодинокі квіти, але з цього результату не було зовсім ніякого. Потім були вже і масові цвітіння, так сказати. Але, на жаль, все одно через високу температуру або ще якісь, можливо, косяки у догляді, плодів не було. І лише в цьому році я отримав нормальний повноцінний врожай, який можна показати, який можна назвати врожаєм. Це, штук, мабуть, 25 чи 30 клементинів гарного, так сказати, товарного вигляду, розміру, який має бути, і смаку. Тому що вже приблизно півтора тижня ми, реально знімаємо клементини, вони самі відпадають, і ми їх куштуємо. Рослина досить гарно росте і сама себе формує. Тобто вона росте по всьому об'єму крони, від низу до верху. Єдине, що часто буває, саме у цього клементина я помітив, це те, що у нього виростають отакі от потужні гілки на фоні всієї крони, вони зазвичай дуже виділяються. Тобто ось, і якщо їх не обрізати, то в майбутньому вони будуть створювати окремі поверхи крони. Це може бути не дуже гарно, також це може викликати збільшений листопад іншої частини крони, яка буде затінюватися від цієї, яка нова наросла. Тому я рекомендую обов'язково обрізати всі цитруси рівномірно для формування рівномірної крони, а не дивитися на те, що дуже класно росте гілка, яка вона гарна, нехай вона росте, з неї ще піде ще один приріст, а він дуже, до речі, швидко йде. Тобто виросла гілка, вона навіть не вистигає на 100% і починає з неї перти новий приріст вже на 4-5 гілок. І можна за цим загубити правильне формування крони. Тому не шкодуйте, обов'язково обрізайте так, як потрібно, для того, щоб рослина мала гарний вигляд, для того, щоб вона була у тонусі і для того, щоб вона гарно плодоносила. Чому я цю рослину називаю базовою для будь-якої колекції цитрусів? Тому що, незалежно від того, в яких умовах я вирощував, а я вирощував і в квартирі, і в будинку, і в теплиці з холодною зимовкою, без холодної зимовки, з досвічуванням, без досвічування, все одно проблем з цим сортом у мене не виникало жодного разу. Також велику роль, звичайно, зіграла підщепа, тому що ця саме рослина зимувала декілька зим і у погребі. В погребі потолок промерзав так само, але все одно рослина виходила з цієї зимовки без втрати листя, без втрати гілок, одразу починала рости, ну і, в принципі, відчувала себе добре. Тому через саме ці моменти, через безпроблемність у зимовці, я і відніс цей сорт до базових сортів, які можна мати в будь-якій колекції, навіть новачку, який буде мати змогу виростити свій перший врожай вже через 3-4 роки. Також хочу зупинитися на моменті ще з плодами. Це те, що плоди у нього завжди правильної, ідеальної форми, правильних розмірів. Смак, про смак трошки пізніше, звичайно. Хочу також зазначити те, що цей сорт при нормальних умовах, при правильному догляді плодоносить щороку. І щороку, він щороку обсипаний у мене повністю квітами знизу до верху. Але, власне, у мене не кожен рік плоди на ньому були, а взагалі цей сорт плодоносить щороку. Тому це також є такий великий плюс, який віднесе цей сорт до універсальних, до сортів, які просто необхідно мати в кожній своїй колекції. Зараз я зріжу всі плоди, які є, ще є на цьому дереві, зважимо їх, ну і, власне, продегустуємо. Власне, у нас на підході ще і клементин Нова, і клементин Нур, і Корсика, і інші. Тому я вирішив зрізати не всі, а трохи лишити плодів для порівняння. Я на дереві залишив штук 6-7, трошки плодів зрізав.
Зараз їх розріжемо і подивимося. В принципі, мандарини всі більш-менш стандартної форми, приблизно 30 грам. Ну, майже всі ідеальні. От ще один. 33 грами. Тобто 30 грам середня вага плоду у цього сорту. Ну і, власне, щодо соковитості, тут взагалі, я думаю, питань ніяких нема. Мандарини дуже соковиті виросли. Класичний, неперевершений клементиновий смак, кисло-солодкий, солодко-кислий, кому як більше буде здаватися, але тим не менш, це просто бомба. Я обожнюю, в принципі, клементини, це мій улюблений вид мандаринів. Ну, тангори, звичайно, так само, але в цілому, більш за все, в колекції у мене є саме клементини. І клементин Spinoso, дуже він смачний, дуже він класний, дуже він простий у вирощуванні і врожайний. Тому я обов'язково раджу всім, в кого ще нема цього сорту, заводьте його, вирощуйте і отримайте отакий класний врожай.